Тут, здається, всі, і дорослі, і малі, зрештою повірили в Миколая, бо він, святий, справді говорив, промовляв піснями і дитячою вірою в добро. Головний вінницький міліціонер, завітавши школи-інтернату, зрозуміло цікавився і молодим, ще дитячим кадровим потенціалом для вінницьких правоохоронців.
Хто хоче в міліції працювати?
Святковий настрій та, якщо хочете, своєрідну профорієнтацію генерал Русин підтримував не тільки подарунками, а й перспективою підтримки випускників закладу.
Ми постараємося допомогти всім діткам, які закінчують школу, щоб по працевлаштуванню і по навчанню в подальшому. Для самих маленьких, <clears throat> щоб перебування ваше у цьому закладі було вам рідним домом.
Не тільки солодко, а й технічно зручно і сучасно у навчальних класах. Цьому допомагає комп'ютерна техніка від шефів.
Ми даримо такий ноутбук, щоб ви мали для того, щоб в класі, де мультимедійна доска, вчителі могли дітей навчати.
І це вже кабінетна система більш удосконалюється. Ми зараз працюємо, щоб до кінця року у нас кожен кабінет був хоча б таким оснащений.
Оснащений, да, звичайно, тому що.
Так.
До речі, шановані гості дипломатично обминали числові значення кількості подарунків,
Це кожному із вас. Ви всі отримаєте, не переживайте.
а керівництво школи створило відкриту, веселу, щасливу атмосферу сімейного свята. Відчуття сирітства тут не живе, хіба що в сценічній молитві малих акторів.
Які без мами і без тата зійшли найбільше ласки, благодати.
Зрештою, відкритість дитячих сердець, створена казкова феєрія не давали шефам в погонах залишатися пасивними глядачами. В бажанні дійти до кожного в залі, на сцені, класі високопосадовці йшли в дитячу казку, без крісел, звань та статусів.